Дакота! Дакота! Ходімо, Люба, нам треба в аеропорт. Іду. Дякую, що підвезли нас, містер Гарднер.
Це найменше, що я міг зробити. Прийміть моє співчуття.
Останнім часом чую тільки це. Мені шкода вашого тата. Це було так несподівано. Він виглядав таким здоровим. Але я знала. Я знала, коли він помре. Я бачила цифри все своє життя. Не тому, що мій батько був бухгалтером, чи моя мама працювала у сфері нерухомості, а тому, що всі навколо мене мали штрих-коди на шиї. Довгий час я думала, що це так природно, як прикраса чи родимка, але з дорослішанням мене дивувало, чому кожен має родимку в одному місці. Тому я запитала свою кузену: «Анна, що означає цифра на шиї?» «Дакота, припини гратися, немає нічого на шиї». Я не знала, що вони означають, поки мені не виповнилось 15 років, коли помер мій тато. Цифри на шиї були 006, 29, 10, 25, 69. У червні він помер. 29-го 2010 року у лікарні за адресом 2569. Спочатку я сказала собі, що цифри на його шиї та обставини випадково співпали. Але потім це почалось відбуватися, люди навколо мене почали вмирати. День, коли вони загинули, і місце, де вони померли, відповідали цифрам на шиї. У мене не було цифр, можливо, я не могла бачити свою смерть. Але здавалося, що я була єдина, хто їх бачить. Єдина, хто знав, коли хтось помре. Хоча з такою силою важко дивитися, коли близька людина до мене помирає. Зрештою, хто я така, щоб протистояти долі? Ця таємниця піде зі мною у могилу, так я думала. Університет. Але коли я прийшла в університет, то побачила його, хлопця без штрих-коду.